Чому зараз так важливо проводити детокс-програми, детокс-марафони? Тому що, якщо ми порівняємо, да, з нашими бабусями, те, що було там 100 років назад, не було скільки електроприборів, да, телефони, мікроволновки, хвильовки, телевізори, комп'ютери, що у нас ще таке, да, і фени, і ці посудомиючні машини, і стиральні, а машин скільки, навіть не в маленькому навіть містечку важко перейти дорогу, скільки у нас машин загазованості. А землі наскільки у нас уже, да, забруднені різними гербіцидами, пестицидами. Ми колись пололи, да, травку, зараз є хімікати, які просто її знищують. Також продукти бажано б, да, більш якісніші, але, на жаль, у нас, да, зірвані зеленими, немає там тих поживних речовин, що потрібно, організму треба, да, якось їх діставати від тіля. Потім оброблені, да, для того, щоб краще зберігалися, щоб добре виглядали. І все це дає збільшення навантаження на наші органи, на ту саму печінку, нирки, і організму важче це все вивести. Тому такі детокс-програми коротенькі, 14 днів, 21 день, дуже гарно впливають на стан нашого здоров'я, і бажано, щоб це була професійна програма всіх продуктів, які максимально допомагають організму спрацювати, і щоб це була перевірена, да, перевірений виробник, який виготовляє якісні трав'яні формули, які допоможуть нам в цій програмі. І ми завтра вже стартуємо. Вже в нас є група в Телеграм, вже доєднуються люди, так що ви можете доєднуватися до нашої програми. Ми стартуємо завтра, але у вас є час, да, придбати необхідні продукти і доєднатися до нашого телеграм-каналу. Пишіть своїм консультантам «хочу» в особисте, в кого ви побачите на сторінці цю інформацію, і ми вас доєднаємо. До зустрічі!